Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому деякі українці вимушені за власний кошт робити ремонти в під'їздах багатоквартирних будинків, де вони проживають. Отже, днями натрапив на ролик в одній зі спільнот на Фейсбуці про те, як мешканці одного з під'їздів багатоквартирного будинку на столичній Оболоні за власний кошт зробили ремонт. Вони просто скинулися грошима з кожної квартири, винайняли бригаду ремонтників і вуаля, як то кажуть, тепер можна зайти до під'їзду, не боячись про те, що тобі на голову впаде якась там штукатурка чи щось таке інше. Та й око буде радувати свіженький, чистенький під'їзд. Загалом роками йде така дискусія, тобто одна частина суспільства каже, що а чому ми маємо за власний кошт робити якби ремонт в під'їзді, якщо це справа того ж ЖЕКу. Зараз вони вже не ЖЕКи називаються, а ЖЕДи, от, наприклад, в Києві це житлово-експлуатаційна дільниця. Але від того, що змінили назву, особливо от в Києві, я знаю, то фактично нічого не змінилося. Назва змінилася, а послуги як були на рівні нуля, так вони і залишилися, на жаль. І отже, в принципі, всі ми розуміємо, що в тарифі, який діє на обслуговування будинку та прибудинкової території, все ж таки закладені певні кошти на ремонт в під'їздах, хоча чиновники завжди розповідають, що це або мізерні дуже кошти, яких не вистачає не те, що на ремонт, а просто щоб там прибирати і все таке інше. Але паралельно з цим, подивіться на свої під'їзди, хто і як їх прибирає. А в тарифі на утримання будинків та прибудинкових територій 100% закладено загалом прибирання цієї території. І є навіть певні визначені графіки, коли це має відбуватися. Але всі ми розуміємо, що в абсолютній більшості випадків, якщо ви особливо проживаєте там на вище п'ятого поверху, то на вашій сходовій клітині ніхто ніколи той прибирання не робить. Ну, максимум, що там в кращому випадку раз на місяць. Це до того, що чиновники люблять розповідати про те, що немає коштів ні на що. Насправді це повна нісенітниця, є певний тариф на обслуговування будинку, в якому закладені гроші. Ну, потрібно, як то кажуть, крутитися. Українці ж пересічні крутяться, крутяться. Це перша думка. І є от люди, які кажуть, ми нічого не будемо робити за власні кошти, ми і так сплачуємо за прибудинкову територію, от нехай там ці жедівці, колишні жеківці все і роблять. В принципі, це нормальна логіка. Я плачу за тарифом, які до мене претензії, беріть і робіть, воно має бути в нормальному стані, той самий під'їзд. Є інший бік медалі, Люди, які, скажімо так, поважають себе, яким вже набридло заходити до під'їзду, де постійно або обвалюється штукатурка, або все обмальоване, хоча, до речі, хто обмальовує, ті ж самі жителі, мешканці під'їзду. Але то справа така. І от люди кажуть, збирається якась ініціативна група в під'їзді, що давайте скинемося грошима і зробимо ремонт. Ну ми ж не можемо там все життя чекати, поки той ЖЕД розродиться і виділить хоч якісь кошти на той ремонт. І отак от люди виділяють певні гроші, паралельно з тим, що вони платять за обслуговування будинку та прибудинкової території, вони ще й вимушені доплачувати за ремонт у під'їзді. Але тут слід одразу сказати про те, що, наприклад, в середньостатистичному під'їзді, от в Києві чи там в інших містах, якщо це 10-поверхівка, це 40 квартир зазвичай в під'їзді. Ну, ви самі розумієте, що з 40 квартир, мабуть, там 10-15, це скажуть, що ми нічого взагалі не будемо платити, і весь цей тягар ремонту ляже на самих активних мешканців цього під'їзду, цього будинку. Ну, це буде там, наприклад, 20-25 квартир. Адже у тих 10-15 квартирах, які відмовляться платити, це будуть проживати пенсіонери, яким взагалі воно фактично до лампочки, чи є той під'їзд в нормальному стані, чи немає, ну, в силу там свого віку. Хоча не всі, звісно, пенсіонери такі, але здебільшого. Ну, або якісь такі маргінали, яким аби там, не знаю, випити пива чи щось такого. А як воно в тому під'їзді, що відбувається, я собі двері закрив у свою квартиру і там мені по барабану. Тобто з цим потрібно буде миритися. Деякі кажуть, що варто створювати ОСББ і буде тоді все класно, але знову ж таки, ну, наприклад, подумайте, якщо зробити ремонт у під'їзді, і це викликає просто якийсь там стрес у деяких жителів цього під'їзду, у цих саме квартирах 10-15, які не готові нічого платити, окрім там тарифу за прибирання прибудинкової, то уявіть, з такими жителями створити це ОСББ, це ти постійно будеш вибивати з них кошти. Колись я спілкувався з директоркою одного ОСББ, це ще було років 15 тому, коли в Києві їх так фактично почали тільки створювати. І це виходить така штука, що ти живеш в будинку, і тебе обирають директором, і от квартири, які не сплачують за те ж прибирання прибудинкової утримання, ти на них маєш право подати до суду як директор цього ОСББ. Ну, уявіть, як сусіди будуть на це реагувати. Це дуже в нашій країні складно, адже у нас люди не звикли до дисципліни, як в тій же, наприклад, Німеччині, де усе чітко, усе зрозуміло, українці поки до цього не доросли. Але з іншого боку, є приклади ОСББ, де усе чудово, люди мирно живуть, всі сплачують за комунальні послуги і натомість мають ефект від цього: чисті під'їзди, чисті будинки, фасади ззовні. Але нам, я вважаю, ще дуже далеко до цього. Тому кожному вибір свій. От три варіанти. Або, наприклад, якщо те не влаштовує стан під'їзду в будинку, або довбати той ЖЕК, щоб вони щось робили, хоча це абсолютно, ну, майже неможливо. Або скидатися грошима самим робити, або створювати ОСББ. Але усі варіанти вимагають певних енергетичних затрат, саме енергії твоєї моральної.